Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова? А мова про глобальний технічний збій, з яким сьогодні зіткнулись різні компанії по всьому світу. Нібито е, це пов'язано з оновленням антивірусу CrowdStrike, яке блокує комп'ютери з Microsoft Windows. Да? Хоча в той же час я читав, ця компанія CrowdStrike сказала: ні, ми не при чому, це якийсь там ем, датчик Windows, датчик Falcon чи щось таке. Е, робить оце таке. Ну, давайте взагалі подивимось на цю ситуацію, що там взагалі відбуло, відбувається, що це взагалі таке. Ну що, поїхали. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, опишіть мені загалом оцей от сьогоднішній глобальний технічний збій, з яким зіткнулись компанії по всьому світу. Що це взагалі таке? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Інгус. Турісас перевернутий. Так, так, так. Соуло, далі. Щось не хоче вилазить. Кано перевернута. Ну, вже не все гладко, можна сказати. І Урус. Ага. Ну що ж, глобальний збій там Microsoft перекидає на цей самий CrowdStrike, CrowdStrike на Microsoft, оцей от весь пінг-понг, а тут за, за кулісами взагалі зовсім друге відбувається. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Інгус, Турісас перевернутий, Соло, Кано перевернута, Урус. Дивіться, Наутіс перевернутий, зразу якісь обмеження, притом глобальні і серйозні. Ну я питаю, що відбулося, ну ось мені показують. З чим пов'язані? У Інгус, достаток. Е, під ударом якраз, ну, банківська сфера виходить, ну, економіка загалом, якщо так, те, що достаток приносить. Там і авіакомпанія, і банки, і так далі, і тому подібне. Багато кому дісталось. Ось. Обмеження по достатку, Турісас перевернутий, а ось вам вже якась активна дія була. Ну, руна перевернута. Е, хакерська атака якась, можливо, ну, знаєте, це не, не такий великий масштаб, а якщо так, так хакери якось Microsoft залізли. Ну, ну якщо так. Ну, ну тут не йдеться про великий масштаб. Ну щось було, ось, ось вам руна перевернута. Якийсь удар. А, ну ось удар по чому? По медіа, зокрема, Соуло медіа позначає, ну і взагалі яскраві події, да? Там. Деякі канали е, своє мовлення припинили, да? Тому що ну, у них всі ноутбуки поставали банально, і комп'ютери з Windows.
Ось. Но, Кано перевернуте, а якась хитрість є, розумієте? Що то тут не то? Не то. Ну, ви кажуть, глобальний збій і так далі. Да ні. Зараз будемо копати. Що це? Не зовсім це збій. Ось тут якась сила була прикладена, і ось тут щось, бо ось, до речі, прикладення сили. Якесь певне хитре прикладення сили. А ось тут Турісас, обмеженість якихось дій. Ну, схоже, що хакери попрацювали, але, знаєте, ювелірно попрацювали. Прям. Тобто це не те, що це хакери по всьому світу атакували. Мені більше йде, як це хакери Microsoft ломанули. Чи може оцей от самий CrowdStrike їхній. Ну-ну, ну-ну. Антивірус став вірусом, да? <laughs> Да, іронія долі. Е, ну, гаразд, так, дякую за відповідь. Ну, як, да, я і системним адміністратором встиг попрацювати, ну, то я завжди обновлення Windows відключав, тому що від них більше проблем, ніж користі. То обновиться Windows, то потім інтернет відвалився, то звуку нема, то принтер комп'ютер не бачить, чи ноутбук, чи ще що-небудь. Що таке? А, Windows обновився. Відповідно, відключив оновлення, немає проблем, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, ем, давайте далі. М-м- Давайте далі. А що це таке? Давайте про хакерську атаку в лоб запитаємо. Тому що там мені не подобається, там Турісас перевернутий, там Кано перевернутий, там Урус. Там явно якесь прикладення сили було. Ну, оновлення б ну не так би виглядало. От хоч ти трісни. Так, гаразд, дякую за відповідь. Я, ну добре, покажіть мені, будь ласка, це масштабний технічний збій сьогодні по всьому світу, по всій планеті. А це якась там хакерська атака хитра? Чи, можливо, поширення якогось там вірусу під видом чогось то? Скажіть вам правду. Альгіс. Так, дві руни. Перт перевернутий, пуста руна. Ох ти ж, ну-ну-ну-ну, уже цікаво. Беркана перевернута, далі що? Евос перевернутий, інтернет ось вам навернутий. Інгус. Знов такий, що в результаті? Феху. А, он воно що, ясно. Е, дивіться, ну так да, так і да. Що у нас тут? Альгіс, Перт перевернутий, пуста руна, Беркана перевернута, Евас перевернутий, Інгус, Феху. Е, ось захист іде, да? Ну це якраз можна захист, антивірус сказати, да? Ось пер, пере... ось таємниця, дивіться, з одного таємниця прям взагалі за сімома замками, сімома печатями. Мені це йде як те, що вразливість якусь знайшли, розумієте? Чи хакери при чому? Да, при чому? Ось, ось в захисті вони знайшли лазівку, чорний хід.
В хакерській, ну взагалі в ай ті середовищі таке нас називається. Ось Беркана перевернута, ось воно посипалося, воно деградувати почало. Що, що це? Ева, з інтернет загалом. А? Ну це мені йде як інтернет. Ось по інтернету посипалося. Ну і по інтернету поширилось, відповідно. Ну це не в тому плані, що сам інтернет ліг, а то, що воно пішло через інтернет, да, і завдало, ну, відповідно, збитків зв'язку якраз і так далі. Е, і ось, ось, ось гроші тут замішані. І ось, та це великі гроші замішані, слухайте. І знов таки, а що під ударом було? Що основне цікавило хакерів? Чи була тут якась хакерська діяльність? Да, була, дійсно. Ось вони якусь вразливість знайшли. Це точковий був удар, схоже, що вони влізли туди, знаєте, обжилися там, підготувались і потім ось запустили це все щастя. Ось, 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 що на кону великі гроші. Дуже-дуже великі, якщо таке от падає. Ну-ну. Е, збитків Microsoft там цьому CrowdStrike там нанесуть капітальних, точно. Уявляю, скільки там позовів в суд на них посипеться. Ну, гаразд. <coughs> Ну, Білл Гейтс, людина не бідна, покриє зі своєї кишені. Так, ну добре. Давайте запитаємо, чи повтор такого щастя буде. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а десь найближчим часом, ну, а, добре, давайте. Десь до кінця року може бути ще ось такий от глобальний технічний збій, як сьогодні був по всьому світу? Скажіть вам правду. Маннас, <laughs> да ти знаєш відповідь, да? Феху, е, Єра, ну ось, будь ласка. Інгус, і що, що далі, що? Кано перевернута, і що в результаті? Евас. А, та-та, да, буде ще повтор до кінця року. Буде ще повтор до кінця року. Ну, не значить, що прям таке саме вилізе, щось друге. Ну, масштабне теж. Що в нас тут? Манас, Феху, Єра, Інгус, Кано перевернута, Евас. Будь ласка, ну, позначка, ну це мені, мов, да ти ж знаєш відповідь, на, на, на що питаєш. З другого боку, це позначка на, ну, сильних світу цього. Ось дивіться, ось багатії, ось, ось люди при владі, ось багатії, да, люди при владі ще й при грошах. Ось повторення сценаріїв, іде циклічні події. З чим пов'язані? Знов таки з достатком. Ось знов таки якась хитрість і якісь можливості нові відкриваються в результаті ось цієї от хитрості. Знов таки це інтернет. Угу, це інтернет, це зв'язок. Ось хитрість, з чим буде пов'язано.
Ну, що тут скажеш? Мало того, Єра, ну, тут два варіанти можливих. Єра мені йде, ну, по-перше, це рік загалом, да, це як завершення року, початок нового. Тобто це десь ближче до кінця року може бути. Це одне. Друге, якщо взяти пору року, то Єра напряму з осінню асоціюється. Тобто або це буде вже десь під кінець року, або це десь буде восени. Ось так, от, от, бачите, що робиться. Ну, не знаю, що тут ще запитати. Збитки питати. Україна, ну, трохи тряхонуло нас. Да, <laughs> бачив мем. Українські авіакомпанії е, не понесли ніяких збитків, да? В результаті цієї атаки. Ну да, було б смішно, якби не було так сумно. Е, ну, ну так далі. Тобто таке, нас, бачите, не сильно цапонуло, це більш світ цапонуло, притом так гарно. Ну, що ж, <laughs> свою точку зору на оновлення Windows я сказав. Хоча, як руни показали, тут не в оновленнях Windows справа, тут хитріше. Тут іще хацкери попрацювали і дуже великі гроші на кону стоять. Ну-ну. Ну, знов таки, виглядає так, що хакери знайшли от якраз якусь лазівку в обороні, ну, в захисті, в антивірусі, в захисті Microsoft і так далі, влізли туди і, власне, ось, нанесли, а що, що на кону, великі гроші на кону. Якщо вони, відповідно, цю лазівку Microsoft здадуть, ну, є таке так зване біле хакерство, да? Коли люди цілеспрямовано намагаються щось зламати, і якщо у них це вдалося, то компанія їм ще й платить, ніхто на них там в суд не подасть або що, тому що вони пролізли. Ну, це, правда, не біле хакерство було явно, а чорне. Е, ну, тим не менше, я думаю, що можуть і на цьому заробити. І схоже, що і зароблять. Ну, таке от. Ну, добре. А ну, <laughs> ну давайте, не можу це питання не задати. Росія чи то Китай тут при чому? Спеціально не буду розділяти, тому що зараз це, знаєте, два чобота пара. Так, дякую за відповіді. Та, напевно, швиде, маленький розклад. А ну раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а до сьогоднішнього цього масштабного технічного збою по всьому, по всій планеті Росія або Китай причетні? Скажіть вам правду. Іса. Пуста руна. Ну-ну, давайте. Дагас, і куди це все? Лагус. Той рідкісний випадок, коли ні. Аж на диво навіть. Е, що в нас тут? Іс, ну, зразу Іса падає, зразу ні. Ось, все. Блокування, прикриття інформації, трансформація ситуації, якась і Лагус. Ем, Лагус інтернет, трансформація ситуації, розумієте? М- Конкретно Росія і Китай до цього не при чому. Ти знаєте, як іде як, ну, якась організація світова, ну, хакерська, напевно, якась група хакерів, ну, напевно, що з різних країн. От в чому справа. Тобто це не, не те, що це замовлення Росії був чи Китая, ні. То рідкісний випадок, коли обоє не при чому. Аж на диво. А це ось Лагус іде як інтернет, ну щось таке глобальне. Цікаво. Ну, добре. Ну, добре, якось ось ось такі от сьогодні події вийшли, ось такий розбір вийшов. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!